Любі мої малятка, хлопчики й дівчатка, давайте з вами сьогодні помалюємо. Тож запрошую вас на заняття з малювання. Діти, а ви любите подорожувати? Сьогодні я запрошую вас у подорож. Ось погляньте, ми з вами потрапили на чарівну галявину. Прийшла весна, і на галявині розцвіли перші квіти. Розгляньте їх, помилуйтеся, які вони гарні. Скільки квітів на галявині? Багато. А скажіть, будь ласка, які квіти? Вірно, різнобарвні, чарівні, красиві, пахучі, великі, маленькі. Дітки, а які ви знаєте квіти? Так, тюльпани, підсніжники, проліски, троянди, ромашки і багато-багато інших. А зараз я пропоную вам присісти на галявині та послухати вірш про квіти.
Олена Пчілка. Весняні квіти. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю. В пучечок до купки для мами голубки.
Поки ми з вами слухали вірш, до нас прилетіла ось ця бджілка. Весело літає, квітам очки розтуляє. Каже:
Квіти, годі спати, я прийшла медок збирати.
Оце так бджілка-трудівниця. Дітки, а давайте з вами для нашої бджілки намалюємо квіткову галявину.
Ось така квіткова галявина вийшла у мене. З нетерпінням чекаю на ваші весняні квіткові галявини. До наступної зустрічі, малята!